Всім доброго дня! Поговоримо про купероз. Саме цей термін вирішив використати, оскільки він більше знайомий споживачам косметичних послуг, відвідувачам косметичних салонів, клінік естетичного профілю тощо. Що треба зрозуміти? Треба зрозуміти, що під куперозом ховається насправді дерматологічне захворювання, ім'я якому розацеа. Розацеа – це проблема, яка може спіткати найчастіше жінку десь постбальзаковського віку. На жаль, цей процес десь розгортається ближче до тридцяти, сорока, п'ятдесяти років, і таким чином до решти проблем зі здоров'ям додається ще й неприємний купероз. Як правило, має місце генетична схильність і нерідко виглядає як негарна судинна сіточка на обличчі, в ділянці щік, носа, на лобі, може бути ще на підборідді. Неприємності додає той факт, що щонайменше нервування або вживання кави, або гарячої їжі, або знаходження біля джерела тепла, або на сонці в сонячний день може різко погіршувати цей стан. Що треба робити? Можна йти різними шляхами, але один з, мабуть, найкращих – це все ж таки звернутися до фахового спеціаліста-дерматолога. Чому це важливо? Бо ніколи не зайвим буде розібратися з причинами і з чинниками, які викликають погіршення і загострення цього захворювання. Воно, як і дуже багато шкірних хвороб, має хронічно рецидивуючий характер. Таким чином, якщо діагноз встановлений правильно і призначене високоефективне лікування, то цих симптомів можна в значній мірі позбутися. Інколи навіть вдається довести шкіру до абсолютно ідеального стану. В будь-якому разі не зловживаємо самолікуванням і не збираємо рецепти з сумнівних джерел. Всім гарного настрою!